Я ж не скажу, що я ще та й весілля і знімаю. Я нагадав співаночку і зараз заспіваю. Надоїло й старій бабці в цих умовах жити. В одной дерева й купувати, аби що зварити. Бабка й чула, що є й люди, що все зварять швидко. Це то ті, що вдома мають електричну плитку. Ой, коби сей та пенсія мені не варила, я би її теж її собі плитку і десь таку купила. Ввечір бабі дали їй гроші, а на другу днину баба й рано її се зібрала і пішла у путілу. Там сказали, у котрім склепі можна і це придбати. Бабка і плитку й у торбину, і та й назад до хати. Така є бабка, це моє рада є, що чуть не дуріє. Все, що треба, у нас варить, ще й у хаті й гріє. Ну так ветко, і що недовго є бабка є цим раділа. Ветко є плетка є була з браком, бо спіраль згоріла.
Прийшов сусід, обдивився і зачав говорити. Не журіться, це в бутилі можуть замінити. Бо самому і тут до цього й не бажано й лізти. А в районі по цій справі є спеціалісти. Бабка й плетку й у торбину, та й назад до хати. До тих людей, аби й плетку й борщ зрихтувати. До району і баба з хати ішла й десь з годину. На базари узяла спіраль, поклала у торбину. Та й у центрі у чужого у нас і запитала. Не скажете їй, куди піти, і би спіраль уклала. Він на бабку й подивився, кинув й головою. Та й на дом дуже великий показав рукою. У тім домі вам це зроблять, не переживайте. Але у котрім кабінеті ви там запитайте. Баба й файно й подякувала, та й рушила є далі. Під дверми вона питає, де вкладають спіралі. Там сказали, поверх другий кабінет 11. Бабка й прийшла, а під дверми й жінок десь зо 20. Баба є просив всіх за рядом кожну людину. Пожалуйте її, будьте добрі, нещасну бабину. Я стара вже, і ноги й болі, не годна й стояти. Я лиш бігом туди і назад не буду й барити. Пожалували жінки бабу, і баба їх минає. Та й з торбину вже за собою двері закриває. А там доктор гінеколог у білім халаті. Що хотіли й ви, бабусю, і зачався питати. Та я й прийшла і сюди і до вас файно і запросити. Це не могли й би ви мені спіраль замінити. Один час мені служила, вчора й вийшла з строю. Мені й так без цього тяжко, й щоб меси бою. У дохтиря й стали очі й більші десь удвої. Каже, й Боже, є боронь милий від бабки такої. Аби тільки роки баба на світі її прожила, ще й на старість би від дітей у нас сокотила. Тогди й зачав отой доктор з бабу говорити. Ви ж можете її на таблетки Замінити. Баба є серця аж крикнула: ви пийте її таблетки. Вам їх треба за то, що ви із бабу на збитки. Бо ви ж самі не знаєте, які часи її настали. Та й що ж мені з утроби, як вона без спіралі? Бо без цього стало і жити їй трудно. Я вас прошу, вкладіть мені, то не буде їй дурно. Каже їй доктор, зрозумійте, ви вже і стара є баба. Ви про це будьте безпечні, то молодим треба. Бо молоді всі горячі, а ви вже є холодні. Так що і ви вже є про цю спіраль і так жити годні. Зробіть так, щоб без нічого і я не йшла є додому. Яке ви гідне є то молодим, то таке й старому. Уздрів доктор, що цю бабу й не відговорити. Як ви й бабкою такі вперті, що ж мемо й робити? Як ви й бабкою такі вперті, у вас ще й така охота, то скигайте її бабкою труси, йдіть на вертольота. Баба є шию й почухала, й дивиться їй на п'єти. Та й питає, ви що хочете й зо мною робити? Ну та то, що й ви казали, то й будемо робити. Будемо зараз вам, бабусю, і спіраль уложити. Баба і стала, як воєнна, і стройна, і симпатична. Ви що ж думаєте, що то у мені спіраль електрична? Ви бачите, але спіраль вона стоїть у мені. Вона є гезде коло мене, є тут у торбині. Баба є тягне з торби й плетку, та й спіралі новеньку. Якби її могли її поміняти, і мені це швиденько. Доктор дивиться і на бабку, та й на ту й плетку. Ще й дивиться, і він навкруги, чи когось не видко. Він се дивиться, хтось не чув, що він гостив з бабку. Бо для нього це все було і так, якби і загадку. Взяв отвертку та й дві шрубці розкрутив швиденько. Та й ту спіралі бабі в плетку й уложив рівненько. Подав доктор бабі й плетку, й баба зняв до хати. Буде є довго і то ту бабу й дічок пам'ятати. Щоб не мали знов клопоту й доктори з бабами. То ви вержите тут є плитки, а паліть дривами.
Іде й хлопець дорогою, і ніби і то хороший. Барстка в руках, люлька в зубах, повен ремінь грошей.